Привіт.
Пока.
А я їду, не знаю, хто там їде, я їду в Макдональдс. І... Hello, amigos! Amigos tardes, buenos dias, шматос, кардапос, Макдональдс.
Манера.
Куди приїхали?
Приїхав в Макдональдс.
А що ми сьогодні хочемо попробувати?
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад. Де наша мамочка? О, наша мамочка.
Манера.
Як добралась?
Тони.
Дубайський шоколад. <laughs> Є?
В закладі? В закладі?
Ну да, давай.
Е, а де дубайський шоколад?
Пропав?
Може, в десертах?
Та, да, да.
Да.
Дубайський шоколад.
Давай кожному, давай три штучки.
Дивіться, він одна штучка стоїть сорок дві гривні. Це нормально.
Ну да, вообще. Ну, а може він і смачний, то ми зря взяли три штучки.
Не знаю, я з'їм все. Маленький джуніор у Big Tasty, Big Tasty.
Джуніор, бо хтось у нас джуніор.
Ось це, будь ласка.
А, американо просто.
Тато, що буде?
Так чайок.
Чай.
Чайок, будь ласка, мені.
Який? Чорний чи зелений?
Чорний. Дякую.
Все?
Ну да, достатньо.
На касі розрахунок. Дякую.
Нельзя?
О, боже, дубайський шоколад.
Зелений? Шість є.
А ти вибрала якусь? Чи ти не брала Happy Meal?
Не брала, у мене такі є. У мене такі.
А, ти вже не хочеш їх, да?
Оцей клас, але я не хочу. Берем два.
<laughs> Дякую.
Там.
Та-ра-та-та-дам!
Це воно? Покажи. <laughs> Міла, знаєш, на що похоже?
Яке манюньке.
На картошку таку, що в цьому продає.
Ти що, з цього будеш починати?
Може, це хліб? Ні, це, це дубайський.
Дивіться, бачите?
Ну, попробуй на смак.
М.
Смачно.
Ну що? Ну що, як? Схоже з, ви... з вигляду схоже на картоплю. Знаєш, Мілана, такий десерт картоплі.
Да, да, дуже смачно.
Смачно? Крем схожий на дубайський оцю начинку? Ні, ти мої не забирай, будь ласка, я то свій буду сам їсти. Бо вже бачу, на один менше стало. Може, його з чайком краще?
Да.
І що, воно помістилось? Мілан, там місця стільки немає в пузі стільки, скільки ти закинула.
Ну, давай, тепер моя черга.
Так, ще в нас тут є Міланина порція, Міланина порція двадцять штучок, да, от вона любить двадцять штучок їсти.
Моя черга. Ммм. Ммм. Дуже смачне.
Мало?
Але немає оцього катаїфі.
Дуже мало, ну є воно. Ну це не катаїфі, це крем.
Ні, а катаїфі немає.
Ну це крем.
Того хрустящого немає.
А, це просто кремчик?
Угу.
А, це просто кремчик.
Ну, смачно. Дуже смачно. А твоє де?
А, а моєго вже немає.
Ти два з'їла?
Мілан, де третій? В общем, зачетно, да? Нормально?
Дуже смачно.
Ще фісташково потім попробуємо, да?
Ну, можливо, краще вони б більше його зробили. Бо який дуже маленький розмір.
Ну, якийсь такий він, я думав, що він як якась шоколадка буде всередині.
Ну, сорок дві гривні нормально.
Да? За сорок дві гривні, да.
Краще вони б зробили його е, більшим, але дор- і дорожчим.
А в тата самий великий. Дивіться,
Ну да.
О, це мій, це спеціально для тебе. О-хо-хо-хо. Не чіпати, будь ласка. Чуже.
у мене отакий був.
Добро. Нормально, достатньо. А Мілана вирішила брати що?
А ти щось будеш?
Ще один дубайський шоколад.
Дуже вкусно.
Бо воно, Мілана все втоптала, воно все виїла, все пусто. І хоче що? Добавочку шоколаду
Іди
Це для вас.
дубайського.
дві штуки візьми.
А, це для нас?
Так, я сам.
Там замовляєш? Да.
Добавочка, ще одна порція, бо ми не зможемо пережити цього.
Я зараз красиво.
Їхати по дорозі і... Ача! Оу, є. І ще один. <laughs> Да, дівчата вирішили, да,
Воно реально смачно.
Угу.
трішечки ще підкріпитися. Що, такий смачний? Ну да, такий нормальний, він дуже цікавий. А, Мілана в телефончику нажерлася вже дубайського шоколаду і ноги задерла. Нічого не будеш робити від шоколаду? Їдемо далі, капібара готов? Поїхали, попробували дубайський шоколад в Макдональдсі і женемося далі.
Приїхали ми куди?
Макдональдс.
Ще раз?
Да.
Ще раз?
Да.
А чому ми приперлися ще раз в Макдональдс?
Бо ми хотіли, пам'ятаєте, купили Макфлурі з фісташками цим.
А, ми ще не доїли морозивку, да?
Ну, мало.
<laughs>
Я мама так затормозила, що я ж чуть не вилетіла з машини, то вона мені пообіцяла купити ще Макфлурі.
Так, а ми будемо брати ще раз дубайський шоколад?
Да.
І ще раз дубайський шоколад беремо?
Да.
Ого! Ну йдемо тоді ще раз, Макдональдс нас чекає. Ну більше до бабусі вже Макдональдсів не буде. Вже тут треба нажертися до, до повного пузіка. Да? Так що набираємо смаколиків і погнали. Юху, пішли. Ну, у нас зустрічає що? Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад. Заклад.
Вибираємо.
Десерт. Знову три.
Що, ще раз береш? Ні, ні.
Четвертий для мене.
Ти що, прикалуєшся, Мілаш? Чотири штуки.
Тобі, мамі, два мені.
Бер.
Маракуя, я обожаю маракую. Я обожаю просто маракую. Маракуя моя любов. Я маракую обожнюю.
Ну давай вже гуляємо так гуляємо.
Це грей... Це грейпфрут.
Це рожевий.
Це грейпфрут.
А це маракуя.
Бачиш, це грейпфрут, а це маракуя. Але я маракую більше люблю.
Погнали далі. Що ще? Їсти щось хтось хоче?
Нагетс.
Знову нагіс?
Да. Візьмемо ще цього разу десять. Це саме гарне.
Це те, що ми що не пробували в Макдональдсі, да? Ну розкажи свої враження.
М-м. Це дуже смачно.
Як? Тут є ще що?
Лимонад.
Лимонад який?
Маракуя.
Маракуя, який ти дуже хотіла. От тобі маракуйка, будь ласка. А що, вже їх зараз не накривають кришечкою? Ммм, накурь. О, там прям тече. І лимонадик. Ну давай попробуємо ще лимонадик. Смачно?
Це дуже смачно.
Да? Можна я сяду?
Да. Після того, як я з'їла морозиво, воно тепліше за морозиво.
О, прикол! Вона відкривається.
Оп.
Чікс? Слухай, це нові кришечки, я таких не бачив. Так, може воно смачніше навіть?
Реально стало смачніше.
<laughs> Стало смачніше з кришечкою. А що за циферки, Мілан?
Не знаю.
Той, хто не вміє рахувати?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чи ти е, ставиш на кришечки, скільки ти лимонадів випила? Один, два, три, чотири.
А воно класно, де ти типа попив,
Угу. І можеш закрити?
да, вже не хочеш і закрив.
А, ні, воно вже все. <laughs> А тепер воно і не відкриється.
Ой,
Та-да-да-дам. Так, тут Мілана щось, щось придумала.
я придумала новий рецепт.
Попити лимонаду.
І макнути дубайський шоколад в морозиво фісташкове. Ну, це хітова ідея. Мілана, якщо хтось зараз з працівників побачить, як ти робиш, вони завтра вже запустять це в меню. І як?
Дуже смачно.
Ого, обмакала свій пончик повністю в морозивку, і він тепер хлюпає. Але зато смачно, да? Запивай бігом, бігом, бо не влізе. Давай сьорбай лимонадик. Тобі новинки сподобались? Що саме більше сподобалось із новинок? Лимонад? Лимонад бомбезний, правда? Ми помітили, що? Що він дуже схожий на моршинський лимонад, да? Ну цей покраще. Макфлурі зачот?
Да, смачно.
Пончик дубайський теж зачот?
Да, дуже смачно. Ще шоколаду добавить, такого полдивці шоколаду. І це сто відсотків дубайський шоколад.
Я вже буде був.
А ви, якщо зараз сидите, дивитеся моє відео, ви маєте бігти в Макдональдс і це все купляєте.
<laughs> А оці новинки, то всі зачотні, да? Вони всі дуже круті.
Буду тебе завжди лимонад брати.
Чекаємо наступних новинок від Макдональдса.